Всім добрий ранок. Ми ранок починаємо дуже солодко. Нам тут передали е, бельгійські вкусняшки. Тому йдемо ставити чайок, будемо смакувати. Всім гарного дня! Ось така вкуснюща шоколадка. Я її ще не розпакувала, а печиво вона в окремих таких, в окремій упаковці. М-м-м, ням-ням. Сьогодні ж, до речі, тридцять перше жовтня, Halloween. Тут в Польщі, тут його так святкують. Ми побачили минулого року, що діти ходять по квартирам. Ну, ми минулого року не знали, що давати, тому <laughs> ми не відкривали. І цього року знали, що або солодощі, або гроші. То ми тут накупили е, сладості і вафельки. Е, будемо відкривати вам, покажу цих малих страшилок. Поки ми чилимось тут на нашій ігровій зоні, покажу вам, як ми, це десь було, якщо добре так згадати, два роки тому, е, як ми гарно відсвяткували, перший раз так відсвяткувала Halloween, ми розмальовувалися е, всі гуртом, так гарно вийшло, так е, по-хеллоуінськи. Тому покажу вам, що в нас з цього вийшло. Відео, на жаль, немає, тільки фото, але добре, що хоч фото є на згадку. Цукерка.
Dziękujemy.
Proszę. Ось є. Знову йду.
O, Kinga, właśnie takie... Takie coś. Ale czemu nas pani nagrywa?
A to pani na vloga sobie. Proszę.
Dziękuję. Właśnie o takim krzesełku tu zamówiłem.
A jaki to myjście?
Widzisz, jak tam jest?
Так, що я можу сказати? <laughs> Мої впечатлення про їхні костюми там не зовсім було видно, трошки вам показала. Е, що, це всього лише якісь маски, е, капелюх, там якийсь, може, парік. Ну, таке, їм ще треба в нас добре повчитися, <laughs> як ми на щедрики дуже гарно перевдіваємося. Гарно розмальовуємося, в нас все, от, от і від голови до п'ят. У нас кучу всякого вбрання надіто. Тому, ну, так собі. Так собі, я п'ять із десяти в мене е, задоволення від того я отримала. Е, ну, пороздавали вафельки в нас були і такі, якби, як батончики. Пороздавали, трохи лишили, ще побачимо, чи будуть приходити, чи ні. Зараз десь біля восьми годин. То я е, грію трошки Льошки творожку, буду зараз кормити, бо вже щось хниче. І будемо помалу-помалу вкладуватися, як завжди. Тому буду з вами прощатися до наступного влогу. Пока-пока! Всім дякую за коментарі, лайки та перегляди. Цілую, люблю!